Пані голова, шановна Оленка, шановні мої друзі, багато тут моїх колег, і я дуже радий вас тут бачити. Ірина, ти кажеш, як це все почалося, так? Я тобі скажу, була нарада Максима Зиновича. І Максим Зинович каже: шановні голови, а є така тема, як культурна спадщина, давайте будемо, і це під час війни, до речі, втілювати це все в життя. Коли я приїхав в адміністрацію, думав, ну хто в мене цим займеться? Треба було енергійну таку людину, розумієш, яка б це все запустила, цей процес. Ну, я покликав Ольгу Федорівну, кажу, Федорівна, є тема. Яка вона, Руслан? Я кажу, культурна спадщина. Я кажу, давайте будемо в цьому напрямку працювати. І я вам скажу, що я не помилився. Оля Федорівна – це така енергійна людина, розумієте, вона здвине будь-який процес, який навіть був десь запущений. І це насправді ми до цього якось руки не доходили, але завдяки Максиму Зиновичу, який подав Козицьку ідею, ми почали цей процес. Е, у нас вже це шоста зустріч, так? Шоста виїзна нарада по культурній спадщині. Ну що вас тут переконувати, що таке культурна спадщина? Це наша основа нашої духовності. Якщо е, громада, чи район, чи держава не знає своєї культурної спадщини, вона не має майбутнього. Тому це, що ми робимо, це дуже потрібно, тому що це впливає і на соціально-економічний розвиток громади, на туризм. Війна закінчиться. Думаю, що цього року або наступного. І тому люди до нас приїдуть з Європи, щоб дивитися на нашу культуру, з чим ми багаті. Я зранку сьогодні мав розмову з Приндиком Василем. Всі знаєте палац Гренделя, так? І коли я був головою адміністрації, Славік знає, так? І в якому він був жахливому стані. І от ми з Оленою правильно говорили тільки що тут спілкуючись, що є багато дуже інвесторів європейських, є гранти, і вони хочуть вкладати сюди в нашу культурну спадщину, але перше за все треба зробити документацію. І от чому так з Гренделя сказали? Тому що ми передали цей палац ще тоді національному парку. Правда? Да.